Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто сорок шість її створив чеський шахіст та шаховий композитор Ладіслав Прокеш. Хід білих і білі мають виграти. Подумайте. Щоб виграти, білі мають провести своїх пішаків. Які є ходи? Наприклад, слон де п'ять. Атакуємо туру, і пішак Е хоче рухатись у ферзі. Але чорні можуть навіть не ходити турою. Просто король Е п'ять і напали на іншого пішака. Слон аш один, король де шість і це нічия. Давайте тепер білі спробують підвести короля поближче, але білий король не встигає. Король Е п'ять, пішак під боєм, де сім, загроза де вісім, тура де один. Тура зупиняє пішака і білі вже не виграють. Правильний перший хід де сім. Загроза де вісім ферзь. Як чорні мають зупиняти цього пішака? Наприклад, тура аш вісім. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Білі виграють, тому що в них є з'єднані прохідні пішаки. Слон блокує пішака Е, і правильний хід – це слон же вісім. Жертва слона, але пішак Е рухається у ферзі. Загроза де вісім ферзь, тому чорні б'ють слона, контролюють поле де вісім. Але тепер Е шість. І ось пара цих пішаків, вона сильніша за туру, білі виграють. Що може бути далі? Тура де вісім, Е сім. Тура де сім, Е вісім ферзь. І цей ендшпіль ферзь проти тури, він виграшний за білих. В чорних є ще інші ідеї захисту. Не тура аш вісім, можна зіграти тура де один, поставили туру за прохідним пішаком. Але слон де п'ять. Знову жертва слона і пішак рухається у ферзі. Тура де чотири. Невелика пастка для білих. Король не може ходити на п'яту горизонталь, бо чорні поб'ють слона з шахом. Але просто король відходить на третю горизонталь і білі виграють. Може бути тура де п'ять, е шість і знову пішаки йдуть у ферзі. Наступна ідея захисту за чорних – це тура а один шах. Хід білих, подумайте, що робити далі. Якщо король відходить, то буде тура а вісім. Тура контролює поле перетворення. Слон де п'ять, атакуємо туру. Але тура бе вісім шах. Білі грають королем поближче до пішаків, але чорні встигають побити пішака Е, і білі не виграють тепер. Правильний хід – це знову жертва слона, слона два. Перекриття і пішак Е рухаються у ферзі. Наприклад, тура а два, король бе три. Тура під боєм і загроза де вісім ферзь. Може бути тура де два, але Е шість, пішаки йдуть у ферзі і білі виграли.
Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід доволі простий d сім, а далі у всіх варіантах є жертва слона, щоб перекрити лінію і щоб пішак Е рухався у ферзі. Слон же вісім, тура же вісім, Е шість і пішаки сильніші за туру, білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!